Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами працюємо над трошечки іншою темою. Das Wort es у нас з вами, бачите, то були Pronomen, Pronomen. В принципі, це і є Pronomen теж, займенник, але трошечки з іншого боку ми його висвітлимо. Я вам закінчила інтеграційний курс, я виставлю урок зараз в загальний доступ, щоб усі подивилися, що це таке, а то, знаєте, як ото німецькі во сні, курси — це ситуація, це не ситуація, то серйозний курс, дійсно, він йде кілька місяців, і він повністю включає повністю весь рівень бе один плюс і підготовку до іспиту. Відповідно, щоб ви подивилися, що там робиться. Я там розповідала, що наші граматичні уроки першими йдуть, а другими йдуть інтеграційні ті уроки. Подивіться, класна річ, ми вже завершили сьогодні п'ятий капітель з людьми. Das Wort es, що це таке? Es regnet. Ви бачите, яка глянь, стрибає мені все. Es regnet. Іде дощ. Тобто ми не кажемо, воно дощить. Хоча при бажанні можна, коли діток навчає, я кажу, воно дощить. Такі є. Мартін hat es eilig. Що робить Мартін? Давайте подивимося. Es має дослівно. Мартін має це е, швидко. Тобто він поспішає. Es це радує мене. Тобто я радий тебе знову бачити. Де мої гроші? Я маю їх не. У мене їх нема. І на вечірці було багато людей. Це було багато людей. Бачите, ось це, це, це. А ну давайте подивимось на Gebrauch. Як вживається все це діло. Значить, es може стояти як постійний підмет для певних дієслів або фраз. Іде дощ. Es може стояти як означений об'єкт на певних, певних зворотах. Мартін поспішає. Es може виступати як заповнювач для наступних інфінітивних речень, для dass речень або для непрямих питань. Приємно бачити вас знову. Es можна використовувати як займенник. Де мої гроші, у мене їх немає. Es може бути в позиції один, щоб підкреслити підмет речення. На вечірці було багато людей. Viele Leute waren і es waren, а переклад буде той самісінький. Давайте піднімемо формочки його. Я думаю, ці ось Hinweise, Gebrauche ви знаєте. Ага. Ні, Hinweise внизу там ще якісь є. Добре. Формочки, дієслова про погоду. Йде дощ сьогодні, йде дощ сьогодні був дощ, іде сніг, блискавка, гримить і погодні прикметники жарко, тепло, холодно. Коли у нас є час, котра година, зараз десята ранку, вже пізно. Коли у нас сенсорні враження, тобі це подобається, пахне, смердить, дзвенить, шелестить. Коли фіксовані звороти, це питання, це приблизно, це залежить, це залежить буде, це дійсно щось там. Ще такі фіксовані звороти, як він поспішає, їй нелегко, він сприймається з гумором, я серйозно. Але тут у нас буде в останньому «с» це як додаток, а тут як підмет. Далі йдемо формочки.
Es як замінник для наступних речень. Речення із dass. Мені дуже приємно, що ти прийшов. В непрямих питальних реченнях невідомо, чи отримаємо фінансову підтримку, і в інфінітивних реченнях вибачте, що розчаровую вас, або для нас важливо враховувати інші аспекти. Hinweise, ось у нас внизу порадка. Якщо підрядне або інфінітивне речення стоїть перед ним, то es опускається. Мені дуже приємно, що ти прийшов, і я дуже радий, що ти зміг приїхати. Бачите, es freut mich sehr, dass du kommen konntest і dass du kommen konntest freut mich sehr. Уже не треба цей es ставити. Кінець, мої хороші, Übungen, ось у нас. І Adjektiv Deklination. Вже сто п'ятдесят шостий раз цей Deklination, тому що ми пройшли його на курсі А один, А два, на Б один і будемо ще на Б два зачіпати його. А поки що, мої хороші, робіть вправку. Зараз я вишлю опору із попереднього граматичного уроку на чат Б один. Зараз покажемо вам, як я вже наголошувала, урок Б один, щоб ви бачили, що це таке на німецькій во сні. І до зустрічі, мої хороші, до завтра. Пока.